В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Ян Андрусенко. Вітаю вас. 78 років тому Україну звільнено від нацистів. Минули десятиліття, і наша земля знов зранена війною. Б'ємося проти переродженого зла, б'ємося за Україну, Європу, весь цивілізований світ. Пишаємось звитягою кожного українського героя зараз, як і у Другу світову. Вигнали нацистів, виженемо і рашистів, написав голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у соцмережах. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 247-ма доба. Окупаційні війська Російської Федерації не залишають нашу область у спокої. Вночі ворожі снаряди від реактивних систем залпового вогню знову прилетіли у Нікопольський район. Загроза обстрілу там зберігалася від вчорашнього вечора і до самого ранку, більше 8 годин. Ударів зазнала Марганецька, Червоногригорівська та Нікопольська громади. Люди, на щастя, не ушкоджені. У Червоногригорівській громаді внаслідок обстрілу сталася пожежа. Один будинок знищено, ще 4 пошкоджено. Зачепило і лінію електропередач. Близько тисячі абонентів залишилися без світла. Є серйозні руйнування і в Нікополі. В інших районах Дніпропетровщини вночі ворожих обстрілів не зафіксовано. Показники радіаційного фону не перевищують допустимої норми. Про ситуацію в Нікополі, обстріли і руйнування, а також ліквідацію наслідків ворожих атак міський голова Олександр Саюк.
Ніч у нас в тривогах з обстрілом. На зараз пошкоджено біля 8 приватних будинків. На щастя, без постраждалих, без поранених. Ми продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будь ласка, слідкуйте уважно за телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго, доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Про ситуацію в громадах Криворіжжя більш детально розповість очільник районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли тихо, спокійно, без надзвичайних ситуацій. На напрямку Херсонщини працюють Збройні сили України, як завжди відпрацьовують на всі 100%. Їм там нелегко і дуже тяжко. Тож ми з вами повинні тут максимально виконувати всі Завдання та те, що просять. А зараз нас просять заощаджувати максимально електроенергію. Цим самим ми даємо можливість нашим енергетикам відновити ті пошкоджені об'єкти, які зараз не працюють, і стабілізувати постачання електроенергії по всій державі. Тож, шановні, разом і тільки разом ми здолаємо усі негаразди, які роблять ці рашистські організми. Тому що ми українці, ми могутня, непереможна нація. Продовжуємо допомагати, продовжуємо донатити, а також віримо Збройним силам України, віримо нашому президентові, і перемога буде за нами в 300%. Шановні, всім гарного дня, продовжуємо працювати. Слава Україні!
Героям слава! У Кам'янському за минулу добу надзвичайних подій не зафіксовано. Всі служби і системи життєзабезпечення працюють стабільно, повідомив міський голова Андрій Білоусов. Від ворожих обстрілів страждають багато областей України. Не стала винятком і Рівненщина, де рашисти вдарили по енергетичній інфраструктурі, що спричинило багато перебоїв із електропостачанням. Там побувала наша знімальна група.
Зараз ми знаходимося у місті Рівне, де тільки нещодавно стався приліт. Місто було знеструмлене більше доби. Давайте поцікавимося у місцевих мешканців, як вони ставляться до правил безпеки та саме як реагують на повітряну тривогу.
Бачив дві ракети своїми очима.
Можете розказати більш детально, як це було?
Ну, ми спустилися під час оголошення тривоги до укриття. От, стояли біля укриття, і якраз вони пролітали в цей час. Буквально через декілька хвилин були вибухи і дим чорний. Всі здогадалися по траєкторії, куди воно могло летіти. Ось.
Чи були потім перебої з електропостачанням?
Звичайно, були. Зразу пропало світло, а через деякий час зникла вода. І такі перебої були на протязі доби. Ну, зараз більш-менш все стабілізувалося, завдячуючи нашим енергетикам. Ну, неодмінно треба спускатися в укриття, якщо є така можливість. Якщо такої можливості в звичайних умовах нема, то виконати звичайні правила безпеки, тобто правила двох стін. Ось.
А у вас саме є можливість спускатися в укриття?
Так.
Ви спускаєтеся?
Так, я спускаюсь.
Було, лежали, і просто случився прильот, і що робити. Тому да, під час повітряних тривог закликаю всіх Йти до бомбосховищ. Коли прильоти, то живуть мирні люди, вони ж навіть не розуміють, куди вони стріляють. От, і тому, да, негативно ставлюся до цього.
Насправді майже ніколи не бігаємо в укриття, тому що це, ну, ми намагаємось працювати, якось жити. А коли постійно бігаєш до укриття, це дуже псує все, і відпочинок, і роботу. Тому, ну, коли були прильоти, тоді, звичайно, всі спустились до укриття і сиділи. На початку теж ми постійно бігали, але тепер вже нема ні настрою, <laughs> ні змоги, ні часу.
У 15-му році так, з'явилася робота в Києві, так ми з дружиною приїхали туди в Ірпінь, там купили житло, жили, все було добре до 23 числа. 23 числа я рано прокинувся та пішов покурити. Вийшов на балкон, а внизу стояла машина муніципальної варти, і ну, оскільки було ще рано, було тихо і було чутно, що говорить чоловік. Він сказав, що піднімай своїх, почалось, і я пішов теж піднімати дружину, а далі зібрали речі та швидко покинули Ірпінь. Ну, що, собственно, правильно <laughs> зробили, тому що далі ми всі знаємо, які події там розгортались і що там відбувалось. І от з того моменту ми проживаємо в Рівному. Будинок наш пошкоджено, але підлягає ремонту. Так, зараз його ремонтують. Були навіть плани повернутися туди найближчим часом, але після от останніх подій з прильотами там ракет до Києву, поки вирішили почекати ще.
Як ти реагуєш взагалі на те, коли тобі мама каже, що потрібно, ну, наприклад, спуститися в укриття для твоєї безпеки?
Злостю або грусть, або радість.
Можеш так асоціювати.
Ви собаку знімаєте? Так, то, що пережили ми в Сєвєродонецьку, це вообще, ну, зараз ще не так страшно. Но все одно, вони не так будуть часто бити, їх отоб'ють.
А скажи, будь ласка, коли ти переїхав в Рівне?
6 месяцев назад. Мы посиділи в підвалі в четвертій школі місяць, потім нас вивозив Красний Крест і вивезли. Там ще русські приїжджали, і їх сразу наші українці взорвали. Там капітан якийсь приїжджав, перевіряли, є воєнні, нема, а їх ззаді со снайперки, ну не со снайперки, а спеціально базуки сняли. Сразу машина, бух, тільки виїжджає, взорвали.
Тобі подобаються українські військові, як вони працюють?
Та ну, конечно.
Вчора рано, як були вибухи, я думав, що люди дуже добре поводилися і правильно Зайшли в укриття і таке. І все, і добре.
А ви заходили в укриття?
Так. Це перший раз за пару місяців, що я зайшов в укриття, бо то було дуже, дуже реальне цим разом. Я приїхав як волонтер, я вже 4 місяці в Клевані, в мілітарному шпиталю, я фізіотерапевт. Їду назад додому цього тижня.
Клас. Дуже круто.
Але вертаюся на весну, <laughs> якщо дружина дозволить.
А як дружина поставилася до вашого рішення приїхати сюди в такий складний час дійсно?
Вона знала, що я мусив їхати, то вона мене підтримує.
Більш детально про те, яка наразі ситуація в інших регіонах України, дивіться в телепроєкті телеканалу D1, програмі «Палітра війни». За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 480 осіб особового складу окупантів, 14 бойових броньованих машин та 8 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати ворога з 24 лютого по 28 жовтня орієнтовно склали особового складу близько 69 тисяч 700 осіб, танків 2640 одиниць, бойових броньованих машин 5378, артилерійських систем 1698, реактивних систем залпового вогню 379, літаків 272 одиниці, гелікоптерів 251 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1401 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 4088 одиниць. У Кам'янському перейменували близько двох сотень вулиць, що носили назви, пов'язані з державою-агресором. Одна з таких – вулиця Пушкіна в селищі Карнаухівка. Відтепер вона має назву на честь батальйону імені Шейха Мансура. На подвір'ї 38-го ліцею відбувся урочистий захід на честь відкриття пам'ятної дошки. Окрім місцевих мешканців та керівництва селища, на заході були присутні очільник Кам'янського та воїни-добровольці з батальйону імені Шейха Мансура.
Добровольчий батальйон імені Шейха Мансура було засновано у 2014 році. З того часу мужні представники чеченського народу разом з українцями протистоять спільному ворогу та виборюють нашу свободу.
Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-опліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією.
Бійці батальйону брали участь у боях за Широкине та разом із нашими захисниками боронили столицю від рашистів.
Общий враг у нас и такой сосед нам.
Выдался и Украина, и Чечня, и Грузия, и все от него страдаем, и все это сегодня, на сегодняшний день должны объединиться и отстоять свою свободу и независимость.
Командир батальйону зауважив, після першої війни у Чечні декілька вулиць міста Грозного також було названо на честь українських добровольців, які боролися проти російських окупантів.
Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені Шейха Мансура.
Вихованці ліцею підготували для захисників солодкі смаколики, малюнки та обереги від ворога, жовто-блакитні стрічки, сплетені власноруч зі словами молитви, аби мужні воїни, які стали на захист України, поверталися з війни живими та неушкодженими. Ірада Акімова, Максим Малещенко, спеціально для телеканалу D1.
До інших тем. Кримінальна хроніка. Служба безпеки України продовжує системну боротьбу з міжнародною організованою злочинністю, яка загрожує державній безпеці України. В результаті спецоперації у Дніпрі нейтралізовано потужне кримінальне угрупування, яке тероризувало громадян та вимагало з них гроші. Більш детально розповість речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Насамперед, зловмисники обклали даниною представників малого та середнього бізнесу. У разі несплати грошей вони застосовували до потерпілих психологічний тиск та погрози насильства, у тому числі близьких людей. Встановлено, що до складу групи входило четверо місцевих жителів з кримінального середовища та певним досвідом злочинної діяльності. За наявною інформацією, їх діяльність контролював відомий злодій в законі, який є вихідцем з Південного Кавказу. Використовуючи банду, кримінальник намагався поширити злочинний вплив на території Дніпропетровщини. Співробітники Служби безпеки задокументували факти злочинної діяльності зловмисників і запобігли їх планам щодо дестабілізації внутрішньої ситуації в області. В ході слідчо-оперативних дій із залученням бійців спецпідрозділу ЦСО А СБУ у Дніпрі затримано організаторів угруповання. Під час обшуків за місцем проживання затриманих правоохоронці виявили майже мільйон гривень готівкою, отриманою злочинним шляхом, незареєстровані боєприпаси. Наразі всім учасникам банди повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 вимагання Кримінального кодексу України. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тривають невідкладні оперативні заходи для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до діяльності злочинної групи. Спецоперацію проводили співробітники СБУ у Дніпропетровській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Дніпропетровської обласної прокуратури.
Президент України, урядовці, працівники обласної військової адміністрації постійно звертаються до населення з проханням відповідально поставитися до споживання електроенергії та зменшити навантаження на енергосистему у години пік з 6 до 11 години ранку і з 17 до 23 години. Компанія «ДТЕК» запровадила графіки віялових відключень, стосовно яких заступник мера Дніпра Михайло Лисенко заявив, що в оприлюднених графіках не зміг швидко і одразу розібратися.
Графіки складає керівництво компанії «Ясна» і ДТЕК. Коли я дивився цей графік, мені теж було незрозуміло. Я думаю, що протягом 2-3 днів вони нададуть більш розгорнутий графік, де буде розписано вулиці.
А ось коментар військового експерта Олега Жданова.
Українська енергетика не витримає, якщо рівень пошкоджень через російські обстріли досягне 50%. Проте ситуацію можна стабілізувати. Аварійні відключення відбуваються автоматично, без участі диспетчера. Коли йде шалений перекіс навантаження і починає скакати частота в енергомережі, спрацьовує автоматика, яка починає відрубати гілки споживачів, які перевантажують мережу.
З приходом холодів питання забезпечення дровами мешканців приватного сектору стає все більш актуальним. Таке паливо тепер можна придбати через державний онлайн-магазин «Дрова є». Більш детально про це далі.
Придбати дрова має можливість кожен. Як і раніше, це можна зробити в лісогосподарських підприємствах, а також їхніх структурних підрозділах, тобто лісництвах. На сьогоднішній день реалізація дров для населення, обсяг її складає 35 тисяч метрів кубічних. Проте, аби спростити для українців процедуру купівлі дров, а також знайти, хто саме та які дрова продає у кожному регіоні, порівняти пропозиції, дізнатися вартість, оформити заявку та сплатити, Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України запущено такий зручний, сучасний інтернет-магазин «Дрова є».
Що на одну фізичну особу встановлений ліміт у нас на рік 15 кубічних метрів дров для опалення. Тому воно автоматично, якщо ви реєструєтесь, вас вносять в базу, і тоді комп'ютер відслідковує, скільки в цьому році ви придбали дров'яної деревини. Тому ви маєте, якщо маєте бажання, можете в декількох місцях придбати дрова, воно все сумується в цій базі. Після авторизації, як що ви зайшли в систему, ви вказуєте адресу доставки дров. Внаслідок, враховуючи де цю адресу, система автоматично підтягує до вас на ближайші лісгоспи та продукцію, яку можна замовити, тому що є лісгоспи, в яких є продукція на продаж, є такі, що немає.
Кожен постачальник буде пропонувати свій асортимент, який він може виставити на продаж в магазині «Дрова є». Це відноситься як до кількості, так і до породного складу, і до якості. Ну, якость там одна, дрова паливні.
Продовжуємо випуск. У Палаці студентів ДНУ відбувся показ повнометражної документальної стрічки «Олесь Гончар. Слово як зброя». Акторами-оповідачами виступили студенти і вчені факультету української філології та мистецтвознавства Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Стрічка Катерини Стрельченко занята у жанрі біографічної історичної драми. Фільм розповідає про життя Олеся Гончара, його письменницьку і громадську діяльність та роль в українській культурі. За сюжетом п'ятеро студентів відправляються у мандрівки, аби на власні очі побачити знакові місця у Ломівці, музеї садибі Олеся Гончара, а також на Дніпропетровщині, Полтавщині та Київщині. У Кам'янському в бібліотеці імені Шевченка відкрилася виставка «Продаж картин». Авторка унікальних картин Наталія Левченко вишиває незвичними для нас нитками, а стрічками. Тож зображені на картинах образи виглядають особливо яскраво і органічно. Представлені роботи можна придбати у свою домашню колекцію. 20% виручених коштів піде на потреби Збройних сил України. На виставці представлено 18 картин. Наталія Левченко провела також і майстер-клас для всіх охочих оволодіти унікальною технікою вишивки. Укрпошта презентувала новий конверт з поштовою маркою «Весна настане знов», що символізує те, що Україна обов'язково отримає мир. Дизайн нового конверту для Укрпошти розробив Андрій Сагач. Придбати символічний конверт можна буде як у поштовому відділенні, так і онлайн. У Великобританії було проведено цікаве опитування про найбільш вагомий винахід людини. Результати здивували. З великим відривом список очолив велосипед. За кількістю голосів велосипед випередив навіть інтернет, двигун внутрішнього згорання та інші речі науково-технічного прогресу. Про значення велосипеда у Шотландії далі у сюжеті.
Пересуватися в Шотландії велосипедом зручно, приємно і престижно. Місцеві пишаються шотландським ковалем Кіркпатріком Макміланом, який у 1840 році вдосконалив велосипед, додавши до нього педалі. З того часу, згідно статистики, заможні англійці їздять на велосипеді в 2,5 рази більше, ніж ті, хто має невеликі прибутки. Останні надають перевагу громадському транспорту або ж власному автомобілю.
Влада Шотландії давно стурбована малорухливим способом життя своїх громадян і забрудненням атмосфери. По всій країні йде потужна кампанія, що закликає шотландців пересідати на велосипеди.
Питання безпеки велоруху стоїть в Шотландії вкрай серйозно, тому що кожен місцевий житель за законом повинен знати правила і чітко них дотримуватися. Кататися по тротуарах категорично заборонено. Яким би щільним не був рух на дорозі, як би вас не лаяв потік, по тротуару велосипед можна тільки котити поруч з собою. Максимальний штраф, який може присудити суд за це порушення, дорівнює 500 євро. Але якщо додержуватися правил, то життя з сіті-байком досить зручне. Є багато велодоріжок, та й залишити свого двоколісного друга ви зможете практично всюди. Прикріпити уздовж узбіччя або залишити в спеціальному боксі.
Активний спосіб життя з їздою на велосипеді покращує здоров'я, допомагає підтримувати себе в хорошій фізичній формі і відмінному настрої.
У Шотландії створена спеціальна програма під назвою Cycling Scotland. Вона впроваджується Державним фондом дорожньої безпеки Шотландії і займається всілякими організаційними питаннями велоруху. Сіті-байки навіть допомагають шотландцям заощадити час, за який вони добираються до роботи. Ніяких пробок для велосипеда не існує. Влада планує зробити міські велосипеди основним громадським транспортним засобом до 2024 року. Варвара Мішина, Едінбург, Шотландія, спеціально для D1.
Про спорт. В рамках п'ятого туру Ліги Європи київське «Динамо» зіграло в нічию з кіперською «Ларнакою» з рахунком 3-3. Голами за киян відзначились у кінці першого тайму Владислав Ванат. Наприкінці другого тайму дублем у ворота Ларнаки Денис Гармаш. Нині «Динамо» займає останнє місце з одним заліковим пунктом. Таким чином, кияни втратили всі шанси на вихід до Євровесни. Також свій матч в рамках п'ятого туру Ліги конференцій зіграла команда СК Дніпро-1 проти кіперського «Аполлона». Дніпряни перемогли з рахунком 1-0. Гол у ворота кіпріотів дальнім пострілом забив Олександр Піхальонок. Нині спортклубівці займають друге місце у своїй групі, маючи в своєму активі 10 залікових пунктів. Таким чином, дніпряни забезпечили собі достроковий вихід до весняної частини Єврокубку. Наступний свій матч в рамках Ліги конференцій СК Дніпро-1 зіграє проти голландського АЗ 3 листопада. Тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску нагадаємо вам про те, що необхідно перевести годинники. Перехід на зимовий час відбудеться в ніч з суботи на неділю, тобто з 29 на 30 жовтня. Стрілки годинника ми переводимо на 1 годину назад. І про погоду на суботу, 29 жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 8 градусів тепла вночі до 16 градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до 4 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35.
На цьому випуск новин завершується. У студії працював Ян Андрусенко. Ми непереможні, коли об'єднані. І це ми доводимо 8 місяців поспіль під час широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить, вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Побачимось на телеканалі D1. До зустрічі!